Excellencies, dear friends, ladies and gentlemen,
Ваше високоповажності, пані та панове, я хотів би передати слово Володимиру Зеленському, президенту України, який доєднався до нас з Києва.
Volodymyr Zelensky, President of Ukraine, joined us from Kiev. I must say that Ukraine military advances in the last weeks are remarkable, and I hope it continues as well thanks to Ukraine.
Я маю сказати, що українська контрнаступ протягом останнього періоду є надзвичайно потужним і дуже сподіваюся, що він триватиме, дякуючи нашій підтримці також.
President Zelensky will, uh, will be speaking in Ukrainian, but later.
Президент Зеленський.
Дуже дякую за теплі слова підтримки. Шановні пані та панове, шановні господарі нашої зустрічі і натхненники ідеї цієї зустрічі, шановний прем'єр-міністре Фіала, шановний президенте Мішель, шановний пан президент Макрон, шановні лідери Європи. На цій нашій першій зустрічі в такому форматі я хочу привітати вас із заснуванням нашої нової політичної ініціативи. Привітати вас із тим, що завдяки цієї ініціативи ми з вами отримали не просто ще один формат співпраці в Європі, ми отримали дуже потужну можливість повернути мир в Європу. Це об'єднання Європейська політична спільнота має реальну можливість стати європейською спільнотою миру. Миру того, що так потрібно Україні, того, що потрібно абсолютно кожній країні, що тут представлені сьогодні. І зараз у цьому засіданні беруть участь представники усіх наявних в Європі форматів співпраці на фундаменті наших спільних цінностей. Тут з нами і ті, хто увійшов до складу Є С, і ті, хто готується приєднатися. Тут з нами і ті, хто входить до складу НАТО, і ті, хто відбудовує співпрацю з Альянсом у якості країн-аспірантів чи партнерів НАТО. Тут з нами представники різних регіональних об'єднань європейців. І тут з нами немає представників Росії, держави, яка географічно ніби й належить до Європи, але з точки зору своїх цінностей і поведінки є найбільш антиєвропейською державою світу. Ми з вами зараз в сильних умовах, щоб направити всю можливу міць Європи для закінчення війни і гарантувати гарантуванню довгострокового миру для України, для Європи, для світу. Україна ніколи не хотіла цієї війни. Україна не робила нічого, щоб її спровокувати. Україна завжди була лідером в мирному врегулюванні. І всі ви добре поінформовані про те, скільки усього робила Україна, щоб спробувати переконати Росію жити без війни. Багато хто з вас особисто брав участь у цих спробах і допомагав нам. Допомагав нам у майже сотні раундів переговорів різного рівня, на яких Росії пропонувався мир. Я дякую кожному і кожній з вас за ці зусилля.
Але ми маємо визнати очевидне. Ми змушені мати справу з державою, яка не хоче миру, яка відповідає на всі пропозиції справжнього миру ракетними ударами, провокуванням штучних криз і глумом. Росія всю свою політику підпорядкувала лише одному завданню, а саме веденню війни. Війни проти України, проти Європи, проти світу. Пані та панове, колеги, мир потрібен. Росія вбиває. Вбиває на полі бою в Україні, у наших мирних містах і на вулицях ваших міст. Російські вбивці здійснювали замахи на людей на території різних країн Європи і влаштовували диверсії в Європі проти складів зі зброєю, проти виробництв і тепер же проти газогонів. Росія залякує, шантажує, щоб світ перестав допомагати тим, хто кого вона вбиває. Вона використовує все – від продовольчої кризи до радіаційного шантажу, від дестабілізації енергоринків до ядерного шантажу. Все для того, щоб зламати єдність союзників і партнерів, щоб залякати народи, щоб змусити мільйони людей боятись і на основі цього страху поступатися. Поступатися в першу чергу цінностями, нашими з вами спільними цінностями свободи, демократії і права народів жити вільно. Росія намагається зафіксувати кожну небезпеку і кожен прояв нестабільності, який вже створила. Ось саме для цього їй те, що вона називає переговорами, ось саме так вона сприймає будь-які угоди. Росія хоче перемалювати кордони, щоб знову розділити світ на зони впливу, знищивши наш спільний простір співпраці і розвитку. Росія корумпує. Корумпує мільярдами, які заробляє на торгівлі енергоресурсами. Це російська формула війни – вбивати, залякувати, фіксувати загрози вільним державам і їхні втрати, руйнувати кордони і корумпувати. І кожен з цих елементів антиєвропейський, всі вони направлені проти Європи. Україна – це тільки перше поле бою, куди вийшла ця держава. І саме в Україні потрібно її перемогти. Треба реалізувати нашу формулу миру. Я представив її у своєму виступі перед Генасамблеєю ООН. Треба реалізувати її повністю. Пункти нашої формули миру нейтралізують все, що робить Росія, щоб воювати. Перше – покарати агресора, посилити санкції проти Росії, зупинити будь-яку співпрацю з Росією та її компаніями, виключити її з усіх міжнародних організацій чи принаймні призупинити її членство, її можливість спотворювати діяльність міжнародних інституцій, передусім ООН.
Росія робить Організацію Об'єднаних Націй зібранням сто дев'яносто два, хто просто змушений терпіти, поки одна держава бреше і глумиться. І коли хоче цього, застосовує право вето, щоб заблокувати реальну можливість ООН повертати мир. Звичайно, для покарання агресора потрібні і спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України і міжнародний компенсаційний механізм, який змусить Росію відшкодувати завдані ними збитки. Друге – це допомога Україні. Допомагаючи нам, кожна з ваших держав допомагає собі. Подивіться на поле бою в Україні зараз. Це така інтенсивна війна, яку абсолютна більшість держав просто не змогла би вести. І саме тому цю війну потрібно виграти зараз, виграти в Україні, щоб російський флот не міг заблокувати ще й інші порти на Чорному, Середземному чи будь-якому іншому морі, щоб російські танки не наступали на Варшаву чи знов на Прагу, щоб російська артилерія не била по країнам Балтії, щоб російські ракети не били по території Фінляндії чи будь-якої іншої країни. Така загроза існує. Таку загрозу ми щоденно зменшуємо, коли знищуємо окупантів України. І третій пункт нашої формули миру – відновлення безпеки і територіальної цілісності. Ми це робимо. Ми робимо разом із вами, з вашою допомогою. Четвертий пункт – гарантії безпеки. Ми потребуємо гарантій безпеки до того, як вступимо в НАТО. І на цьому шляху. І ми це зробимо. Зробимо також разом із вами. Наші пропозиції щодо гарантій безпеки представлені партнерам. П'яте – рішучість. Рішучість. За двісті двадцять п'ять днів повномасштабної війни ми усі вже показали, що Європа може впливати на питання війни і миру. Але тепер усі разом ми маємо зробити так, щоб формула війни була повністю заблокована, а формула миру повністю реалізована. Сьогодні Росія завдала чергових ударів з повітря по українських містах. Знову застосувала іранські безпілотники. Щоденно, до речі, їх застосовує. І поки Іран щоденно розповідає, що їх нібито тут немає. І знову ударила ракетами. На жаль, знову є жертви, загиблі і поранені люди, спалені будинки. У Запоріжжі після першого ракетного удару сьогодні, коли люди прийшли, щоб розібрати завали, Росія завдала другий ракетний удар. Абсолютна підлість, абсолютне зло.
Тисячі проявів такого зла вже були. Тисячі ще, на жаль, можуть бути. Але буде й день, коли російське зло програє. Це буде саме той день, коли наша формула миру переможе, коли ми з вами використаємо наповну всі можливості нашої єдності. Тут і зараз я закликаю вас ухвалити базове рішення, рішення про сенс для цієї нашої спільноти, для цього нашого формату. Ми, лідери Європи, можемо стати лідерами миру. Наша європейська політична спільнота може стати європейською спільнотою миру. Тож давайте це зробимо. І хай сьогоднішній день стане початковою точкою, точкою, від якої Європа і весь вільний світ пройдуть до гарантованого миру для усіх, усіх нас. Це можливо. Дякую вам за увагу. Дякую усім вам за підтримку. Слава Україні!
Thank you very much, Mister President.
Дякуємо, пане президенте.
Дякую.